Мона Ліза розпочинає Пінк Абунданс. Це флорибунди дуже рясного квітування, з маленьким зовсім доглядом дарують купу радості, зовсім невибагливі, по хворобах не помічені. Що Мона Ліза, що Пінк Абунданс поряд знаходяться дві витривалі дівчинки. В минулому році я все знімала Пінк Абунданс. В цьому році, маючи таку велику кількість краси, оминаю її своєю увагою. Але це не заслужено. Вона дійсно на увагу, достойна уваги. Мені би ще дуже хотілося б, щоб у коментарях ви написали, як для вас краще сприймається, коли це під музику ми дивимось на квіточку, чи все ж таки озвучка моїм голосом про свої спостереження, про опис трояндочки. Буду вам вдячна, якщо напишете. Чарівна Пінк Абунданс, красотка. І красотка, і красунька. Кого немає, подумайте, як придбати. Є ще Крем Абунданс, в мене її немає, але було б непогано мати. Вона така сама витривала, така сама безпроблемна і така сама рясна квітуча, постійно квітуча. На задньому фоні рогоза. Назви я не знаю, але завжди її вам тулю. Така моя гордість, моя радість, моя пиха, моє щастя, моя історія. Троянда подарована мамою 12 років тому. Тож вона дуже мила моєму серцю.